Доброї ранкової кави, друзі. Привіт. Трохи ранкової краси. Клас. Ці квітки, а вони, знаєте, такі ще виростають. А, куди по квітнику пішла? Виростають високі. Високі, красиві. Півонії вже набираються. Підемо до тюльпанів. Так, буду каву нести, щоб вам аромат був. Більше аромату. Почали відкриватися мої тюльпани. Всі потрошку. Ой. Композиція. Кава з тюльпанами. Це другий рік, як вони висаджені. Ось такі красунчики. І скоро тут ще будуть. Ой. А ви знали, панство, що ці фіалочки синенькі, їх можна збирати, квіточки самі, засушувати і додавати в чай. І вони роблять чай синього кольору. Боже, така краса. Обід у мене буде <laughs> сьогодні такий. Значить, там селера, ківі, петрушка. Заливаю це все <laughs> трошки кокосового молока. Взагалі, ну, водичкою спокійно можна це все робити, але сьогодні мені хочеться додати кокосового молока. І, ну, я не вживаю просто таке звичайне. От, і коли перемелиться, додам сюди насіннячко чіа. Це все в тісті, панство. Ну, я ж в хліб воно завжди все йде. Так. Говорю вам обід, а сама розумію, що, ну, не зовсім обід, а як половина обіду, да? Частина обіду. Ну, дивіться, ось така маса у нас вийшла. Ой, незручно рукою. Друзі, ну, петрушка тут обов'язково, тому що і селера обов'язково, тому що це все дуже-дуже корисне. Насипаю трошки чіа, ну і залишу для того, щоб насіннячко набухло. Так, зараз, да, перемішуємо і поставлю в холодильник. Хай стоїть. Ніяких тобі підсолоджувачів, нічого такого не потрібно.
От. Коли стає тепло на вулиці, дуже хочеться чогось такого, знаєте, саме свіженького, зелененького. Мені зеленого кольору весною дуже не вистачає. Мабуть, це, ну, дійсно щось пов'язано з вітамінами. Ну, 100% пов'язано, бо я знаю, що є навіть така теорія, да, якого кольору тобі хочеться, це означає, що там не вистачає певних елементів. Тому ось так, панство. Вживаємо зелень, це корисно. Ще побачимось. А ще знаєте, що люблю? Дуже люблю оцю цибульку. По-перше, вона їстівна, і її як міленько-міленько поріжеш, то вона, блін, така красива і смачна. І, до речі, не така гостра, як звичайна зелена. А ще вона дуже класно квітне. І в мене тут є отакий квітничок з камінчиком. Там туди не дивіться, у нас же ж ремонт, я <laughs> попереджала, у мене не скрізь красиво. От, і є в мене ціла грядка отакої цибулі. І я, буває, її просто зрізаю, ріжу її, морожу, а потім додаю там всякі різні страви. Ну, взагалі вона, ну, дуже класна. Так що я резанець називається. Да? Ну, як я знаю такою російською мовою, може вона якось панство підскаже в коментарях, як ви знаєте цю назву. Заточенець сидить. Що? Ой! <laughs> Боже, друзі. Жива, здорова, не хвилюйтесь. Один і другий. Все нормально. Панство. Зробила для вас розклад сьогодні. Потім ще трошки попрацювала, потім ще трошки там, ну, позаймалася своїми справами. А зараз читаю ваші питання до кави. І прям так кайфую, так кайфую. На вулицю сьогодні вже не вийду. По-перше, там у нас сьогодні такий був сильний-сильний дощ. От, і був Сильний вітер, тому на вулицю мені не хочеться. Мені, знаєте, що хочеться? Щас, мабуть, попрошу чоловіка розпалити камін, от, і сісти біля вогню, налити собі велику чашку чаю, от, з лимончиком, і сісти просто подивитися знову ж на вогонь. Не знаю, чому мене так манить вогонь. У мене сьогодні також свічка горить. Бачите, я працювала, в мене була консультація, я періодично собі запалюю свічки. І дуже часто на них дивлюся. Ну, мені через вогонь щось може приходити. Для мене сили природи, вони доволі ресурсні. Да? Тобто я так, ну, гарно заряджаюся, в принципі, від будь-якої стихії. От, тому люблю це все. У мене навіть колись стояв водоспад такий маленький, знаєте, з моторчиком. Включаєш його в розетку, і водичка так дзюрчить класно. І я туди додавала періодично крапельки ефірних масел. І так мені рекомендую, до речі, можна собі таке влаштовувати, пахне дуже круто. Я кайфанула від ваших питань з приводу питання до кави. Це у нас така з вами рубрика поговорити, да, теми, які вас цікавлять, там, про енергії, про сили, ну, може, просто щось таке, знаєте, але, ну, в межах розумного. Да? І був коментар стосовно нового прочитання казки про Алібабу і 40 розбійників, про чоловіка і жінку, про енергії, чому жінки виходять зараз на новий рівень, а чоловіки там, ну, щось таке. Я не буду цитувати, не зможу процитувати. Я думаю, що ви зайдете в телеграм-канал, панство. Якщо, до речі, ще не приєднані, будь ласка, підписуйтесь. Телеграм-канал, посилання буде під цим відео в описі. Так от, знаєте, чому так відбувається? Тому що по енергії, от наскільки б не виходив там фемінізм на якісь там перші позиції, наскільки б не хотілося жінкам певним, я не говорю за всіх, певним жінкам равенства, да? І у нас також є права там і так далі, це все зрозуміло. Суть не в тому. У жінки енергетично є своє призначення по енергіям, так само, як і чоловіка. Жінка – це про землю. У жінок земна енергія, це про Матеріальне – це про народження, це про природу. Жінка дає життя, вона має бути матеріальна. Нормальна жінка, ну нормальна, енергетично, я зараз про це говорю, вона має бути трошки меркантильна, і це також має місце бути. Чому? Тому що це мати, їй потрібно думати, чим вона буде годувати свою дитину, від кого їй там народжувати, з ким заводити стосунки. Тобто чоловік має, вона має вибрати собі чоловіка, батька своїм дітям, такого, щоб він міг дати, забезпечити життя нормальне, да, для дітей і для неї, щоб було де жити, щоб було де їсти, безпечне життя і так далі. От, щоб з цим чоловіком було безпечно жити. Тому меркантильність, вона, це ж ну, про вигоду, це ж не обов'язково про щось матеріальне, да? А ну, якась вигода має бути, але ж це не про погане. Це про з думкою на майбутнє. Да? А чоловіки, вони більше про духовність, але знову ж таки по енергіям. Більше це так має бути. Це про якісь плани, це про дії, тобто мечі. Да? Це про плани, про дії, про звернення до Бога, от, про ріст над собою, про якісь, ну, цілі, про аналітику, тобто ну, щось таке. От. А жінки, вони про збір інформації, про аналіз. Але знаєте, який аналіз? От такий матеріальний. Зараз я назбираю, назбираю, а потім як щось таке видам тобі, ну, якесь таке рішення питання. Да? Жінка накопичує сили і енергії і створює простір навколо себе, а потім в цей простір пускає чоловіка. І чоловік, коли заходить в цей простір, матеріальний, ресурсний, він надихається. Він має настільки її емоційно створити їй такий стан, чоловік, щоб жінка розслабилася так і сказала: Боже, скільки в мене ресурсу. Підходь, я з тобою поділюся, я тебе зараз надихну, змотивую, там щось таке. І мова не йде, що він буде сидіти, наприклад, а вона його мотивувати: давай, ти молодець, ти зможеш, там щось таке. І це також, але ну, не так об'ємно, як воно, ну, не так об'ємно, скажімо, да? Хвалити обов'язково свого чоловіка, жінка має це робити, але ж ну, хвалити за вчинки якісь, тобто ну, за щось. Це не має бути там просто Молодець, що пішов там з собакою погуляв, або Боже, ти прокинувся, ти поїв, ти моя киця, умнічка, <laughs> сам поїв, за собою тарілку прибрав. Ну, тобто якісь такі речі, не перегибать палку, бо <laughs> буває в житті різне. А за вчинки, да, хвалити обов'язково і бути вдячною обов'язково. Для жінки це таке, знаєте, важлива навичка вміти бути вдячною своєму чоловікові. Дуже цікаво ви сьогодні про цю казку. Мені захотілося поділитися своїм ставленням до цього, скажімо, да? І чому це так відбувається. Да. Можна і так прочитати її. Прекрасно. Я обожнюю, коли ви так розписуєте всі ці речі своїми словами. Класно звучить, я вам дуже за це дякую. Питання у вас було ще, тобто мова ще йде про що? Що жінка, яка як збирач, да, збирач інформації, аналіз інформації, але такої земної, да, якщо чоловік він на майбутнє, якось так, там щось собі там прораховує, то жінка, вона про земне, там консервації, да, там, як зробити так, щоб далі був врожай ще більше, куди покласти, щоб воно там виросло, ну, тобто якісь такі речі, земні, матеріальні. Але жінка обов'язково має і наповнювати себе, тому що це знову ж таки і про землю, і про ресурсність. Якщо ти наповнена, якщо ти спокійна, як земля, у тебе все добре, все, ну, тобто ти почуваєшся стабільно, ти готова транслювати. Якщо ні, якщо ти в стресі, якщо у тебе якісь є задачі, окрім наповнення, ти навіть про нього і не думаєш, ти займаєшся якимись іншими речима, то, звісно, страждати твій простір буде так само. Тому, друзі, думаємо про це. Жінки обов'язково згадуйте, не забувайте про себе, дбайте про себе, дбайте про свій власний, про свій особистий простір. Вам має бути комфортно, красиво, смачно, вам має бути тепло, ну, тобто, знаєте, затишно, да? Ну, так. Давайте З приводу минулих життів. Цікаве питання. Пані Олександра, цікаво було б почути вашу думку щодо теми про минулі життя, зрілі душі, переродження і те, що після смерті душі не зникають без сліду. Так, це все, да, моя думка <laughs> згодна, так воно і є. От все, що ви написали, так воно і є. Я коли працюю з людьми, в мене, ну, бувають сеанси, ви знаєте, да, такі енергетичні, обов'язково іде аналіз і пропрацьовка минулих життів, якихось реінкарнацій, тому що бувають такі ситуації, коли порушений зв'язок і щось з минулого може фонити, може заважати вам жити своїм життям. Ну, часто буває, що людина приходить, каже, в мене таке відчуття, що я не в своєму тілі, да, що я не в своїй тарілці, щось таке відбувається, начебто не своїм життям живу. Ну і тоді потрібно, да, дійсно дивитися на ці реінкарнаційні канали, да, що там де могло зачепитися, хто десь міг завітати в гості і так далі. Це знову ж таки не про розв'язані якісь вузли кармічні, ну, якщо так можна говорити, да, це те, що може вас тягнути кудись глибоко туди, в минуле, те, що може, ну, як ехом йти, да, але знову ж таки через що? Через те, що, ну, не обрублені кінці. А може таке бути, да, звісно, після смерті не зникають без сліда. Про цю тему можна говорити взагалі доволі цікаво, що таке душа. Це як носій певної інформації. Я закину вам тему для роздуму, але ну, знаєте, як тема для роздуму у мене, це як створити простір і просто в ньому побути. Тобто ви не включайте, будь ласка, логіку, ви просто спробуйте уявити таку ситуацію, ну, що вона є. І просто вловлюйте ті відповіді, які будуть вам приходити. Так от, як працюють спіритичні сеанси, наприклад, да? Або як працює той же ченелінг, тобто як коли людина там знаходиться в певному стані, викликає душу людини і починає зчитувати інформацію. А от якраз через оце інформаційне поле, тому що є чітке розуміння, що душа – це носій. Да? Тобто вона може транслювати, може видавати енергію, може, ну так, це як шматок енергії, да? Може видавати якусь інформацію, тобто через неї ми щось можемо отримувати, або емоцію, або якісь слова, або якісь картинки, ну, тобто у кожного по-своєму. І я навіть, знаєте, з однієї сторони розумію, що я про це можу говорити довго, але чи воно потрібно прям аж так довго. Єдине, що можна сказати, <laughs> зрілі душі, ну, бувають і такі діти, знаєте, коли народжуються з такими очима, ти так дивишся на ту дитину, а таке відчуття, що вона вже все-все-все знає, все-все-все пройшла, їй просто, ну, там сказати не може, або там ще щось. Тобто, ну, знаєте, це як якась дуже мудра людина, яка прийшла в цей світ, там, своє якесь там останнє або передостаннє життя. Дуже часто люди, які не прив'язані матеріально ні до чого, живуть дійсно своє останнє життя. Буває часто, що це люди безхатьки, да, у яких там щось, вони відмовляються від матеріального, їм це не потрібно. Тобто вони розуміють, ну, тобто душа розуміє, що це крайнє життя, що далі вже тільки туди, до Бога, якесь переродження в інші енергії. От, а нема до чого стрімитися в цьому житті. Тобто тут уже можна ставити точку. Тому часто зовнішній вид людини, не потрібно по ньому робити якісь висновки на тему, що це за людина, да, в плані внутрішнього складу, в плані розумових здібностей, тому що дуже часто такі люди, вони доволі розумні. Єдине, що, ну, бувають ситуації в плані алкоголю, там, чогось такого, те, що впливає, да, на їх життя, на їх свідомість, але це все, ну, трошки інша історія. Я часто, знаєте, як раджу подумати кожного вечора, коли ви лягаєте в ліжко, що ви сьогодні зробили для завтра. От така тема. Або, якщо подивитися ще глибше, можна спитати, що в цьому житті ви зробили для наступного життя. Отак також буде цікаво. Часто задають питання, ну, і на каналі з розкладами, да, і в особистих розмовах, чому є люди, які роблять, що захочуть, і їм за це нічого не прилітає, а є люди, які там, ну, гривню візьмуть чужу, да, і вже вигрібають по повній. Момент ресурсності. Інколи людина приходить в цей світ, ну, в цей світ, в це життя, з доволі великим ресурсом з минулого, да, і в нього є можливість там, от тобі дали гроші, ти там якось дуже гарно себе повів, у тебе є можливість зробити щось добре. Тобто на тебе поклалися, да, в тебе є якась мета, якесь призначення, ну і багато можливостей. Тобто в тебе є можливість зробити, допомогти або іншим людям, або якийсь залишити слід в цьому світі, щось таке. Якщо людина не використовує це, якщо розтрачує свій ресурс на якісь п'янки, гулянки, там, да, на дебоширство, там, починає красти, починає жити погано не по заповідях, то в наступному житті людина не те, що, ну, звісно, що всі ці бали, да, вони згорають, це зрозуміло, і людина в наступному житті, я навіть не знаю, ким може переродитися. Тобто, може і там тваринкою якоюсь така, що живе не дуже довго. Да? І постійно є шаблі розвитку душі, їх там в районі 50 з копійками, і людина постійно може відкидувати назад. Да? Тобто ти будеш вчитися жити по-новому. Це таке колесо сансари, яке ти, в принципі, можеш ніколи і не пройти. Тобто це таке болото, ти не будеш рухатися, це по 10 разів в першому класі. Вроді начебто і проходиш там в другий клас, щось напортачив, а тебе хоп і знову в перший клас відправили. Не навчився, значить будеш вчитися знову. Тому і часто бувають, говорять, що можуть повторюватися якісь події, повторюватися якісь ситуації, незавершені уроки з минулих життів, ну щось таке, воно все звідси йде. Тому коли ми з вами живемо і коли по совісті, да, про що ми думаємо, про що ми маємо думати, звісно, і про те, щоб комфортно жилося, і про блага тут і на зараз, але і про те, ким ви будете в наступному житті, що ви заробите, да? Скільки там балів карму <laughs> прилетить для того, щоб якось інакше жити потім. От.
Я сподіваюсь, більш-менш якось так я все це вам розповіла. Питань ще багато, будемо з вами спілкуватися обов'язково завтра, післязавтра. Я сьогодні в день майже каву не пила, тому, друзі, і не виходила. До вас сьогодні було багато роботи. От, і в Телеграмі я бувала сьогодні мало. Я хочу сказати велике-велике дякую за ваші донати і за вашу активність. Ми збираємо на авто, збирали вже більше 30 тисяч за 3 дні, і я скидаю це пані Наталі, яка збирає, ну, не те, що вона збирає, це для її, не так, вона дружина воїна тої бригади, для якої ми збираємо на авто, ось так правильно сказати. І я коли їй дзвоню і кажу: Наташ, у нас там є така-така-та сума, вона, Боже, і вона зі сльозами, вона стрибає від щастя, тому що цей збір, ну, певний час він просто стояв. Дуже важко на зараз збирати такі суми великі, ну, мабуть, да, просто таким звичайним людям, тому ми підключаємося з вами, ми робимо все можливе, тому що це дуже важкий напрямок, дуже важливий напрямок, і аеророзвідка, ви розумієте, що це таке на фронті, тим паче в час такої гібридної війни. Да, це наша з вами безпека, це наша з вами перемога, наша вдячність з вами ЗСУ за те, що вони боронять, за те, що вони допомагають, вони нас з вами захищають. Фух, друзі, вже майже, боже, дуже-дуже, <laughs> дуже-дуже-дуже пізно. От, а я вам скажу по секрету, я ще печу круасани, в мене ще стоїть, розстоюється тісто. Я дуже люблю пекти круасани, причому тісто своє, не покупне. От, рецепт не просіть, рецепт не дам, їх повно, <laughs> повно в інтернеті. От, у мене свій <laughs> спеціальний, давайте так. От, пропрацьований. Спробуйте, там, ну, таке воно трошки заморочливе тісто, якщо чесно. Тому так. А на ранок будуть смачні круасани. От. Я сподіваюсь, відповіла на ваші питання. Так трошки починаю підвисати, бо вже дуже пізно. Я вам дуже дякую за ваші відгуки стосовно нового формату. Я сподіваюся, що буде це розвиватися і далі, що це все відгукнеться, і взагалі у нас з вами щось таке фантастичне з цього всього створиться. Чекаю ваші коментарі, чекаю вподобайки, чекаю ваші підписки, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні наші з вами зустрічі. Залишаємося в телеграм-каналі на зв'язку обов'язково. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.